Білочка прийшла сюди поближче, зацікавилася, зараз більшу. Зацікавилася, що тут відбувається. Хоче теж побігати з іншими собачками, бо коли люди йдуть, то собачок мало залишається на вигулі. А коли їх багато, їй же ж цікаво. Ну, Соню з Аллою вона знає, Соня з Аллою часто залишаються. Пашу вона не знає. Ну, добре, що Паша хоча б не зреагував негативно, бо він такий парень, вроді дружелюбний, але на чужих собачок, хоч вона вже чужа, це образно, вона давно у нас тут. Ну, як він відреагує, теж невідомо. А Рижуля шкребе будку. Ось всі. Зараз не так жарко. Ну, в общем, білочка вже приходить сюди, поближче. Їй у нас добре. Ось, дивіться, гуляє тут. Ніхто поки ні на кого не нападає. Каштанчик трошечки заспокоївся. Ну, да, зараз поки Паша, мабуть, не підійшов. Хто там? Ну, так воно білочка тут близесенько й стоїть. Доця, ти ще на каштанчика тільки не нападала. Так, а Лайза опять кудись хоче втекти. Вже шукає, шукає дірочку в паркані. Нема там дірочок в паркані. Така прогуляночка. Паша біля мене чекає, коли я буду гладити, чухати. Каштанчик у нас з доцею. Алекс завжди тут висне. Так. А Бела рішила погнати білочку. Це ж така теж Бела у нас з-під тишка. Ну, все, всім треба випускати пар. Випускайте пар, бігайте, потім будете спатки.